Шалений матч у Львові, після якого керівники Шахтаря публічно наїхали на арбітрів, розкажемо та покажемо деталі. Друзі, привіт! Ви на каналі Футбол України. Ну що ж, ось за це, напевно, ми і любимо чемпіонат України, за такі голи, як у матчі Оболоні та Олександрії, і за такі поєдинки, як Карпати проти Шахтаря. Сьогодні дуже детально поговоримо про чемпіонат України, про все, що було після гри матчу у Львові. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і погнали! Підемо ми по хронології вчорашнього ігрового дня, і Карпати та Шахтар, власне, неділю футбольну закривали, але перед тим було ще два поєдинки. Відкривали недільну програму у Києві, Оболонь приймала Олександрію. Віце-чемпіон України на фоні невдалих результатів, кадрових проблем і незрозумілої ситуації всередині приїхав до доволі міцного суперника, який протягом усієї гри явно давав розуміти, що легкої прогулянки не буде. Апогеєм став момент на 46-й хвилині, коли Сергій Суханов забив точно гол туру, а можливо і гол усього чемпіонату. Подача з кутового Олександрія відбувається, але м'яч перший приймає саме Суханов, оцінює ситуацію і завдає фантастичного удару із дуже дальньої відстані. Ну і загалом по голам на цьому все. Шанси забити у подальшому мала як одна, так й інша команда. Втім, рахунок так і залишився незмінним – 1-0 на користь пивоварів, а для Олександрії це вже друга поспіль поразка в УПЛ. Слідом матч, який теж міг би претендувати на статус центрального, у Житомирі грали Полісся та Колос. Тут знову маємо швидке взяття воріт, але на старті другого тайму на другій хвилині велетень прорвався на фланзі повз Хадроє, прострілив у центр, але м'яч якимось дивовижним чином від ноги захисника влучив у стійку, потім відскочив до Климчука і той забив, напевно, найлегший гол у своїй кар'єрі. До кінця гри Полісся мало кілька хороших нагод, аби зрівняти, втім команда Костишина майстерно зуміла довести поєдинок до перемоги. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Ну а далі, звичайно, головна подія усього другого туру. Арда Туран знову приїхав до Львова. Пам'ятаєте, напевно, той легендарний матч Карпат проти Галатасарая. Ну і щось подібне Арда Туран відчув і зараз. Перед грою у Лізі чемпіонів Арда трішечки перетрусив склад, залишивши на лавці Матвієнко, Алісона, Очередько. Також через травми не грали Егіналду, Кевін і Траоре. Але саме Шахтар розпочав активніше і доволі швидко забив вже на 9-й хвилині. Чудова комбінація стіночка між Невертоном і Судаковим завершилася голом бразильця. Втім, львівський бразилець доволі швидко відіграв цей м'яч. Мова про Ігора Невеса, який на 18-й хвилині Скориставшись помилкою Ала Грама, забив у відповідь. Захисник Шахтаря невдало віддав на Еліаса, якого накрило одразу кілька гравців Карпат. Швидка передача на форварда, і це 1-1. Але на перерву Шахтар пішов ведучи у рахунку. На 23-й хвилині після кількох передач між атакувальною лінією м'яч дістався до Коноплі, і ми побачили дещо дуже схоже на гол у матчі з Епіцентром. Навіс з флангу на Еліаса, і той забиває у другій грі поспіль. Далі команди взяли паузу у голах, але не у гострих моментах, які регулярно виникали то біля одних воріт, то біля інших. Були і голи, втім їх не зараховували. Особливо контраверсійним та скандальним був гол Мірошніченка. Питання про офсайд було дуже-дуже тоненьким, тож Балакін особисто пішов дивитися ВАР. Дуже довго розбирався та врешті не зарахував цей гол. Ну і звичайно тут головне питання, чи торкався Бабоглу до м'яча і чи заважав хтось із футболістів Карпат Дмитру Різнику. А от на 77-й Карпати забили вже законно, Краснопір зачепився за лонгбол, віддав Вітору, той подав на Карабіна, Ярослав скинув на Бруніньо, і уся ця затяжна атака завершилася ударом в дотик від бразильця. Різник був безсилим. Дуже швидко Шахтар забив і тут, зробив це Аліссон. Велика заслуга у цьому моменті Бондаренка, який одним розворотом прибрав кілька гравців Карпат, віддав на бразильця, і той виконав дев'яту результативну дію у 6 стартових матчах сезону. Але далі кульмінація, 90 плюс перша хвилина. На краю поля у боротьбі Педросу та Коноплі захисник Шахтаря падає, львів'яни продовжують атаку, навіс, удар Краснопіра і гол. Шаленство на стадіоні Україна 3-3. Але і це міг бути не кінець, адже на 90 плюс четвертій на ворота Карпат поставили штрафний. До м'яча підходить Георгій Судаков, пробиває блискуче, точно в нижній кут, втім фантастичний сейв виконав юний воротар львів'ян Домчак. Тож фінальний свисток арбітра фіксує у Львові яскраву нічию 3-3, і Шахтар вперше у сезоні втрачає очки у чемпіонаті України, отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Але не менш гаряче було вже безпосередньо після поєдинку, зокрема у соціальних мережах, тому що офіційні представники Шахтаря і футболісти, і менеджмент відреагували на ось той епізод на 91-й хвилині, коли на куту карного зійшлися Жан Педросо і Юхим Конопля. Оборонець Валерій Бондар, зокрема, вийшов в сторіс та залишив наступний допис. Початок покладено, хлопці в блакитному вбранні, чудова робота, як завжди. Вийшов у медіа також спортивний директор гірників Даріо Срна одразу з двома коментарями. Спочатку він написав: «Нічого не змінилося, усе та ж історія», а потім саркастичне «високий рівень суддівства». Але зауважимо, що Даріо також публічно привітав Карпати із цим результатом і відзначив їх високий рівень гри.
Але зауважимо тут, що головний тренер Арда Туран на післяматчевій прес-конференції на пряме запитання про суддю та арбітраж у матчі відповів ось так. Якщо ми дозволяємо собі пропускати тричі в одному поєдинку, не може бути жодної мови про суддівство. Для нас важливо зробити правильні висновки, вивчити потрібні уроки. Тому, як на мене, зовсім недоцільно говорити зараз саме про арбітра. Ми повинні сконцентруватися на собі, своїх помилках і на тому, як ми могли їх припуститися. Ну а коментарі наразі залишаємо вам на відкуп. Чи потрібно було зараховувати гол Мірошніченка Бабуогла, чи потрібно було свистіти фол у епізоді Педросо та Коноплі? Свої думки пишіть у коментарі, а до цього відео тисніть на вподобайку і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.